Скільки в мене буде життя, здоров'я, я буду нести цю місію, яку мені благодійно дав Господь Бог. І я об'єдную всіх людей в своїй команді на одному почутті. Почуття – це милосердя. От якщо людина сьогодні має можливість і має бажання допомогти, і якщо буде побільше таких людей, тоді от ми будемо відчувати в найкоротші терміни вже на тих же простих людях і на тих, от, як зараз от, сказали, ту реальну допомогу. Говорити можна одне, от, а справами реальними робити інше. І сьогодні дійсно ми це все не рекламуємо. Мене не вистачить часу, скільки сьогодні сказати добрих справ, от, за тих же волонтерів, які сьогодні об'єднані, які допомагають, за ту команду однодумців сьогодні, яка є. От. І, можливо, навіть у мене люди, мої люди, яким сьогодні я дав путівку, дав життя, вони сьогодні допомагають, я, можливо, можу і не знати. Так вони виховані скромністю, що вони сьогодні допомагають людям, і я це потім узнаю від не своїх людей, а від чужих, там, де була реальна допомога. Тому я, відповідаючи на ваше запитання, я говорив і говорю, кожне моє слово, кожен мій крок – це в першу чергу висока відповідальність перед вами, перед представниками громади, перед представниками, які мене завжди чують, бачать в засобах масової інформації. Їхній обов'язок сьогодні інформувати правдиво. Тому от ми розпочинали сьогодні прес-конференцію. Я звернув увагу на вас, хочу подякувати, що ви дійсно робите все, щоб не дискредитувати професію журналіста. Ви подаєте ці факти правильно, об'єктивно і зрозуміло. Тому що, на жаль, у нас у всіх представників, в тому числі і серед засобів масової інформації, є і інша категорія людей. Я не хотів би їм приділяти увагу. Тому я вдячний, що ми сьогодні об'єднані, і я вдячний, що ми сьогодні знайшли час і будемо знаходити кожен день. От скільки потрібно буде проводити прес-конференції, я буду проводити. Я, на відміну від інших опонентів, від інших кандидатів, я говорю мовою тільки фактів. Я можу сьогодні говорити за ці ж інвестиції і ще багато називати. Я просто чому назвав і почав з губернатора, що це людина, якій теж ми допомогли для Житомира. Він їх реалізував, до речі, дай Бог йому здоров'я. Він їх реалізував, ці інвестиції, і він багато зробив для області. І сьогодні він замічений, сьогодні на пропозицію, яку ми йому запропонували, він не відмовив, сьогодні він реалізує себе вже в органах державної влади. А починалося все з автомобільного профільного бізнесу. І багато, я не буду зараз перераховувати, скільки інвестицій, скільки гуманітарки, скільки ми надаємо місту Житомир. Тому мій обов'язок був і залишається бути там, де я потрібний. Відстоювати справедливість моїх земляків, в першу чергу, які чекають, які вірять мені. І ота довіра, от вона мені дає якраз оту велику відповідальність перед цими людьми. Я сьогодні не маю права закрити очі на ці проблеми.
На проблеми бідності, на проблеми сьогодні, які існують, на жаль, їх дуже багато. І сам я нічого не зроблю. Я тільки зроблю за допомогою вас, за допомогою тих людей небайдужих, яких в нас є, яких ми повинні розширяти своє коло. Максимум, максимум людей. Тільки тоді ми зможемо досягти. Але відповідальність моя була і буде, вона залишається. І я ще раз наголошую на те, що зроблю все, скільки мені вистачить сил. А сил мені, повірте, я в цьому впевнений, вистачить, скільки мені потрібно буде працювати там, чи на громадській, чи в державній, стільки буду працювати. Я вже це показав в своєму режимі, як я працюю, люди, які працюють, значить, і будемо працювати, скільки вистачить сил.